Учора, вісімнадцятого травня, увесь світ відзначав День музеїв. У Бродах для працівників історико-краєзнавчого музею підготували сюрприз. Як зізналися винуватці свята, для них несподіваний, але приємний. Про усе в сюжеті. Дивлячись на усе, що робить Бродівський історико-краєзнавчий музей, дивуєшся, адже тут працюють усього семеро людей. Директор, троє наукових співробітників, бібліотекар, бухгалтер і музейний доглядач. Усе зроблене натхненно творчим колективом музейників Бродівська громада направду оцінює. Свідченням цього є свято, організоване районним відділом культури, туризму та охорони культурної спадщини з нагоди Міжнародного дня музеїв, яке нагадувало швидше сімейну зустріч щирих близьких друзів. Привітати з професійним святом хранителів музейної справи завітали у Народний дім міста Броди творці прекрасного. Культпрацівники, голова ради профкомів, артисти. Із вітальним словом звернувся до працівників Бродівського історико-краєзнавчого музею міський голова Анатолій Белей, дякуючи кожному за збереження безцінної спадщини нашого багатого краю. Окрім цього, керманич Бродів відзначив щоденну нелегку працю музейників грошовими преміями.
Усім дякую.
Приємні слова й дарунки підготували для працівників історико-краєзнавчого музею Бродівська школа естетичного виховання.
Щоб все, що ви робите, сприймалося з великою любов'ю і радістю нашою громадою.
Центральна районна бібліотека дякувала своїм добрим сусідам за плідну працю тривалістю у двадцять років.
Я хочу побажати вам натхнення у праці, здоров'я і щоб держава нарешті таки в якнайшвидший час поцінувала вашу працю.
А бродівський музика і депутат районної ради навіть пригадав старовинні пісні зі свого репертуару, які востаннє співав майже три десятки років тому. Підняло усім настрій музичне вітання від Підкамінської школи мистецтв, представники якої зумисне приїхали у Міжнародний день музеїв.
Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, як би мені присудили, Всіх хлопців любити. Гей, ші-дірі-ді-да, ші-дірі-ді-да.
Збагатилася цього дня і музейна бібліотека. Директор районної газети презентувала книжки про події сьогодення та пригадала найяскравіші заходи, організовані музейниками. Святкова зустріч закінчилася вітальним словом від райдержадміністрації та спільним заспівом для музейників.
Своєму колективу, звичайно, що хотілося побажати в першу чергу міцного здоров'я, щоб ніхто не, не хворів, е, також творчих успіхів, е, достойних зарплат, бо ми знаємо, що бюджетна сфера, так, сфера культури, вона є, ну, так, як, так, так, як є, так, як є, має такі невисокі, на жаль, зарплати. І, звичайно, що хотілося би побажати усіляких гараздів, добра, миру, спокою, благополуччя і всього на самого найкращого.
Але справа в тому, що тут спілкуєшся дуже з такими творчими людьми, відповідно, вони впливають на, на мій світогляд і е, взагалі на моє бачення світу. Я намагаюся теж до них якось зі всіх сторін долучитися. Мені то дуже цікаво. Приходжу додому, намагаюся дитині розказати, несу додому книжки, заставляю прочитати, розказую йому, бачу, що і дитині дуже цікаво. Так що робота надзвичайно цікава. Напевно, я дуже задоволена, що попала іменно в такий колектив.
Я, напевно, найстарший працівник музею, напевно, не за віком, але працюю в музеї вже приблизно двадцять п'ять років. І е, чи я хотіла би займатися тим все це життя, чи, чи то є справа мого життя? Звичайно, є, тому що, по-перше, е, ну, пройшло півжиття в музеї. Тут було все. Е, тут були якісь проблеми, які ми вирішували разом. Е, тут народилися наші діти в цьому музеї. Тут ми станемо, напевно, бабцями скоро в нашому музеї. Ну і, напевно, хотілося б ще пропрацювати трохи на цьому робочому місці.
У нас дійсно чудовий колектив. Ми всі дуже дружні, ми всі один одному допомагаємо, навіть в питаннях таких, ну, якихось дрібницях. І я можу сказати, що я всім вдячна, всім бажаю здоров'я.